Наталія Тимофіїв згадує, як у перший день війни чула вибухи на Коломийському та Івано-Франківському аеродромах. Думала спочатку, що то грім, а потім про все дізналася із телевізора.
По новинах все було повідомлено, що у нас розпочалася війна, і я була в ступорі. Я не знала, що робити, і куди йти, і куди діватися. За кордон їхати точно не хотіла.
Волонтерка зізнається, що тут, у центрі «Нескорена нація», вона знайшла справжніх друзів і однодумців. Тепер це ніби її сім'я.
Вона закликала людей приєднуватися, допомагати нашим військовим. І так я з дванадцятого березня тут. Мене сюди тягне. Я хочу бути зі своїми дівчатами, бо в нас тут склався такий колектив, така дружня у нас тут атмосфера. Мені здається, що це моя сім'я.
Пані Наталія згадує, що спочатку пішла плести сітки, але потім перейшла до швейного цеху, бо має до цього хист.
Додатковим моїм підробітком була вишиванка, жіночі вишиті сорочки, і я вже давала готовий виріб, пошиту вишиванку своїм замовникам. І вміла працювати за швейною машиною. І коли прийшла в народний дім, стала на сітки на два дні, а потім подумала, що я просто втрачаю час і мої руки необхідно застосувати в іншому місці. Тобто сітку може плести любий, хто вміє шити і не вміє шити, а в швейному цеху працюють люди, які розуміють роботу із швейною машиною.
Наталія Тимофіїв впевнена, що саме в таких волонтерських центрах і кується допомога нашому війську, а за ним і буде перемога. Бо, каже волонтерка, хто не підтримує своє військо, може згодом працювати на чуже. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».